Так, що нам скаже наша мокра дошка? Значить, розглянемо штуку, яка називається лишки Лорана. Вот. Це не ті лишки, які за модулем. От. І насправді це просто збіг термінології випадковий, такий математичний омонім. Вот. Значить, дивіться. Ще у вас ряд Лорана. Значить, нагадаю, ряд Лорана о, це ряд, в якому ви дозволяєте скінченну кількість від'ємних степенів х. Так? Тобто у вас а від х буде обчислюватися як сума по n від m до нескінченності, да, а n x в степені m, для якогось цілого значення n. Тобто ви можете зануритися у від'ємні степені, але не дуже сильно. Так? Так от, лишком ряду Лорана називається коефіцієнт при х в мінус першому. Значить, він позначається символом res від residue, лишок, власне. Значить, це за означенням, власне, є коефіцієнт при х в степені мінус один у ряді а від х. Вот. Значить, це в якомусь сенсі універсальний інструмент теорії функції комплексної змінної, але ви ще, мабуть, там не дійшли до цього всього. Вот. Е, але, ну, як це спойлер, будете рахувати контурні інтеграли, без лишків ви їх фіг порахуєте. Вот. Да. Е, значить, Т Ф К П там на ось ці ряди дивляться не на як формальні, а не як комплексно значні, відповідно, там своя, то свої підходи. І навіть теорема Лагранжа Бюрмана в Т Ф К П, вона теж є, і вона там доводиться, ну, там, типу, в два рази простіше і швидше, ніж я вам буду її доводити. От, тому що, ну, там трішки інший матапарат. Нам зараз треба сформулювати ті властивості, з яких ми потім будемо робити доведення для Лагранжа Бюрмана. Значить, які властивості? О. Значить, ну, перша більш-менш очевидна. О, замість того, щоб шукати коефіцієнт при х мінус першому, можна шукати коефіцієнт при х в нульовому. Тільки треба ряд інакше зробити. Треба його на х помножити.
Тобто, коли ви берете x мінус першому, множите його на x, він перетворюється в x в нульовому. Да? От. Тобто, фактично, вам треба взяти ряд Лорана x помножити на a від x, а потім підставити x дорівнює нулю. От. Ну, цей запис, знову-таки, він більш матанський, е- тому що ну, ми домовлялися, що ми в ряди не можемо підставляти ніякі значення, але якщо вдруг що, і у ряду є аналітична форма, і ви можете швиденько перебігти в матаналіз, там порахувати, а потім повернутися в комбат, то окей. Вот. Значить, друге, і це, власне, ключова властивість, задля чого ми лишки Лорана і розглядаємо. Якщо ви берете довільний ряд і берете від нього похідну, то лишок Лорана від похідної дорівнює нулю завжди. Чому? Спитаєте ви. Ну, давайте розглянемо якийсь ряд Лорана. Да? Вот. Значить, тут буде а з індексом мінус два розділити на х квадрат, плюс а з індексом мінус один розділити на х, плюс а нульове, плюс а один х, плюс а два х в квадраті, плюс і так далі. Так? Давайте візьмемо від нього похідну. І що у вас виходить? Значить, тут буде мінус два а з індексом мінус два поділити на х в кубі, мінус а з індексом мінус один поділити на х в квадраті, а похідна від а нуль чому дорівнює? Нулю. Тобто нуль розділити на х плюс а один плюс два а два х плюс і так далі. Все. Кінець доведення. Тобто ви не можете одержати в похідній нетривіальний х в мінус першому. Тому що він може одержати тільки з вільного члену, а ну, тут константа, похідна від константи дорівнює нулю. Так? Вот. Відповідно, це дозволяє робити певні маніпуляції з рядами. Наприклад, якщо ви хочете взяти лишок від добутку ряду B на похідну ряду А, ну, це все одно, що мінус лишок від А на похідну ряду Б.
Чому так? Ну, давайте розглянемо похідну від добутку цих рядів. Да? У нас похідна від А помножити на Б. Ну, це ж буде А на похідна Б плюс Б на похідна А. А тепер беремо лишок. Лишок, як і будь-який коефіцієнтний оператор, він лінійний. Тобто лишок від суми дорівнює сумі лишків. Вот. А ліворуч просто похідна. У вас лишок від лівої частини – це нуль. А лишок від правої, ну, розбивається на ось ці дві штуки. І каже, що в сумі ви одержите нуль. Да? Вот. Ну і от з ось цієї нашої ключової властивості ми зараз сформулюємо лему, яка каже, що не все так просто. Так, тут якесь уточнення мабуть, треба зробити. А, значить, нехай у нас А належить ось цій нашій множині рядів, які оборотні за композицією. Так. Тоді лишок від ось такого цікавого ряду. Значить, А в степені k мінус один х помножити на похідну від А буде дорівнювати нулю, якщо k не дорівнює нулю, і одиниці, якщо k дорівнює нулю. Де k, власне, довільне ціле число. Власне, чому питання про лишки, якщо ми розглядаємо звичайний ряд Коші? Ну, тому що k ми дозволяємо бути від'ємним. А у вас там може бути а в степені мінус три, і відповідно це... Значить, у цих рядів нема мультиплікативних обернених, тому коли ви берете від'ємні степені, вони автоматично перетворюються в ряди Лорана. Вот. А, так от. Окей, якщо k не дорівнює нулю, У вас тоді а в степені k мінус один помножити на похідну а, це якраз буде похідна від а в степені k. Ну і лишок будь-якої похідної дорівнює нулю, вон ми щойно це довели. Так? Окей, чому тоді воно не працює, коли k дорівнює нулю? Тому що це в нас буде а в мінус першому помножити на похідну від а. Похідна якої функції дає вам один поділити на х?
Але.
Логарифм, так? Тобто хочеться сказати, що це буде похідна від логарифму. Але це неправда. Тому що, згадайте означення формального логарифму. Формальний логарифм вимагає, щоб ряд, в який ви його підставляєте, вільний член був одиничка. Тобто, а у нас а від нуля дорівнює нулю. Відповідно, ось ця штука – це просто не ряд. І похідну від нього брати не можна, тому що це не ряд. От буквально. Так? Окей, що ж тоді робити? Ну, треба в лоба порахувати. Хто нам заборонить, так? От, а, значить, ну, ми припускаємо, да, що а від x буде дорівнювати а один ікс плюс а два ікс квадрат плюс і так далі, де а один у нас обертається за умовою. От, похідна буде дорівнювати а один плюс два а два ікс плюс і так далі. Норм. Да? Вот. А тоді лишок від а в мінус першого помножити на похідну. Я за першою властивістю переведу в вільний член. І тут розгляну х поділити на а від х, а тут буде похідна.
І що це мені дало? Що ряд x поділити на a від x, оце якраз буде формальний, коректний ряд Коші. Тому що о, ви, якщо a від x поділите на x, у вас з'явиться вільний член, який є оборотним елементом. Так, значить, у нас значить, x поділити на a від x, да, це насправді a від x поділити на x просто мультиплікативно обернений. Так? Вот. Відповідно, як знайти вільний член у добутку двох рядів? Ну, це добуток вільних членів. Так, ну, знову формула згортки, нульовий коефіцієнт – це просто добуток двох нульових коефіцієнтів. А, у цьому ряді, ну давайте так, у цьому ряді, який буде а, вільний член? А, у ряда а від x поділити на x вільний член – це а один. У оберненого буде а один мінус першому. Тому що там якраз вільний член – це одиниця поділити на. Так? Значить, тут буде а один мінус першому, а в похідній ми підставляємо x дорівнює нулю, да, виходить а один. Якраз виходить одиничка. От, і ви цією штукою, ще раз, і в Т Ф К П будете користуватись, в Т Ф К З, так, е, тому що це якраз штука, яка дозволяє вичепити ту степінь, яка вам потрібна. Так? От. Е, треба підігнати так, щоб ось цей лишок відповідав степені, яка дорівнює нулю. От, якщо ви це зможете зробити, то у вас буде тут щось нетривіальне. А в всіх інших випадках воно лишком обнулюється просто, банально. Вот. Да? От, значить, ще раз. Ну, ключовий момент те, що тут логарифм, якщо ви захочете його записати як логарифм, буде неправильним рядом, некоректно побудованим. Тому ми не можемо сказати, що цей вираз є похідною якогось іншого ряду, і нам треба його аналізувати окремо. Ну, бачите, проаналізували і вийшло нетривіально. Так скажімо. Да? Окей. Тоді тут знову ставимо крапку з комою. І перейдемо до ключового моменту сьогоднішньої лекції.